Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт всім, хто мене чує. Мене звати Чорна Ната, і сьогодні я ваша вчителька історії. Це була міжнародна війна, оскільки вона порушила, по суті, одні й ті ж самі питання в більшості західних країн. Це була громадянська війна, бо лінії між про- і антифашистськими силами проходили через кожне суспільство. Ніколи ще не було такого періоду, коли патріотизм у розумінні автоматичної лояльності громадянина до свого національного уряду цінувався менше. Я думаю, що ви вже знаєте, про що я говоритиму. Слова «війна» та «фашизм» можуть наштовхнути нас на одну конкретну подію в історії людства. Це Друга світова війна, катастрофа ХХ століття. На своїх уроках я часто апелюю, або якщо говорити просто, то звертаюсь до періодизації історії. Вона допомагає структурувати інформацію, а також пояснити тенденції, що притаманні тому чи іншому періоду. Історія може бути поділена на періоди в залежності від основних подій, що сталися в цей час. І початок ХХ століття ознаменувався саме такою подією. Подібних їй раніше не було. Глобальна війна, світова війна, Перша світова війна, яка розпочала новітню історію людства у ХХ столітті. Людина, цитату якої я озвучила із самого початку, називала ХХ століття віком екстремізму, а світові війни – катастрофами. Ці катастрофи перетекли одна з одної та вплинули на розвиток всього світу. Ми знаємо, чому розпочалася Перша світова війна. Знаємо, як її пережили у світі та на українських землях. Час розібратися, чому після такої страшної катастрофи людство допустило ще одну, ще страшнішу. Друга світова війна розпочалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Хоча ми частіше асоціюємо іншу дату з початком цієї війни. Це все через радянський спадок та локалізацію подій на першому етапі війни. Але чому це стало можливим? Чому людству не вистачило однієї глобальної війни, щоб розв'язати свої проблеми? Я спробую пояснити, а ви зробите висновки. Після завершення Першої світової війни країни-переможниці взялися за повоєнне облаштування світу. Сформулювали та підписали багато мирних договорів, основними серед яких був Версальський. Це договір між країнами Антанти та Німеччиною. Основною метою договору було завершити війну, встановити мир та забезпечити безпеку та стабільність в Європі. Договір містив у собі детальні умови для Німеччини. Насамперед, це ряд обмежень, які накладались на її збройні сили та територію, відшкодування за втрати, запровадження міжнародного контролю за німецькою економікою. Цікаво, що воювати на початку ХХ століття хотіли всі, а відповідати за наслідки довелося лише Німеччині.
Були ті, хто не отримав бажаного, але не потрапив в ізоляцію та не зазнав обмежень, на відміну від Берліну. Тому підписання договору було хоч і важливим кроком у встановленні миру в Європі, але й стало причиною незадоволення та образ серед частини населення Німеччини, яка вважала, що договір був надто суворим та несправедливим. Це сприяло зростанню гніву та ненависті в Німеччині. Тому не дивно, що на фоні цього у німецькому суспільстві проросла ідея реваншизму. Реваншизм – це політична та соціальна доктрина, адепти якої прагнуть помсти у відповідь. Вона стала популярною в Німеччині як наслідок дій Версальського договору, адже країні довелося відмовитися від своїх колоній, територій та збройних сил. І це, звичайно, призвело до значної деморалізації та втрати авторитету у населення Німеччини, що спричинило появу реваншистських ідей. Після приходу до влади нацистської партії під керівництвом Адольфа Гітлера реваншизм став однією з головних доктрин режиму. Націонал-соціалісти вірили, що Німеччина має право на повернення своїх втрачених територій, наприклад, Ельзас-Лотарингію, зайняті Францією після Першої світової війни. Крім того, вони прагнули відновити велич Німеччини та змусити інші країни визнати її вплив на міжнародній арені. Таким чином, реваншизм Німеччини став однією з головних причин Другої світової війни. До реваншизму додалася ще й нова для Німеччини ідеологія – нацизм. Ця ідеологія, по суті, виросла і стала можливою через симбіоз настроїв німецького суспільства та хворобливих ідей її творця. Націонал-соціалізм або нацизм – це політична ідеологія. По суті, рух, який розвинувся в Німеччині в період між Першою та Другою світовими війнами. Головні ідеї нацизму включали націоналізм, антисемітизм, расизм та антикомунізм. Націонал-соціалісти прагнули створити державу, яка мала б здійснювати контроль над усіма аспектами життя. Вони зневажали демократію та розглядали владу як міць, яку потрібно контролювати тоталітарним методом. Націонал-соціалісти вірили у верховенство німецької арійської раси над іншими народами, пропагували культуру силової взаємодії та знищували будь-яку опозицію. В цілому, націонал-соціалізм був тоталітарною ідеологією, що розглядала владу як єдиний засіб досягнення своїх цілей, незалежно від наслідків для населення та держави в цілому. Носієм цієї ідеології стала Націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини. Її ідеологом був сам Адольф Гітлер. Він прагнув змінити політику держави, яку вважав недостатньо націоналістичною та занадто соціалістичною. Для цього йому потрібна була влада. Прихід до влади Націонал-соціалістичної партії прискорили економічні негаразди як у самій Німеччині, так і у світі в цілому. Світова економічна криза тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років сильно вплинула на політичну ситуацію в Німеччині та стала однією з головних причин приходу до влади Адольфа Гітлера. Вона призвела до різкого зниження економічної активності в Німеччині. Безробіття зросло до катастрофічних масштабів, що викликало соціальну напругу та невдоволення населення. Це, своєю чергою, сприяло зростанню популярності націоналістичних та антикомуністичних партій.
Нацисти використали кризу. Обіцяли знайти розв'язання проблем зайнятості та зростання економіки, називаючи себе борцями з системою, яка породила цю кризу. НСДАП активно використовувала засоби масової інформації, різноманітні форми агітації та пропаганди, і втомлене населення Німеччини їх підтримало. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Гітлер і нацисти прийшли до влади в результаті виборів. В Німеччині розпочалося становлення, можливо, найстрашнішого в історії тоталітарного режиму. Чому світ проігнорував цей уявний дзвіночок про небезпеку? Тим паче, що Перша світова війна мала болючі наслідки для європейських країн. Вони мали перейматися своєю безпекою, але міжнародна дипломатія зазнала невдачі в уникненні Другої світової війни. Причинами цього були неспроможність лідерів країн вирішувати міжнародні конфлікти мирним шляхом. Наприклад, після Першої світової війни створили Лігу націй, щоб забезпечити міжнародний мир та безпеку. Головна ідея Ліги полягала в тому, щоб уникнути повторення страшних руйнувань та людських жертв Першої світової війни. Вона мала створити механізм для вирішення міжнародних конфліктів мирним шляхом, але на практиці її дії були недостатніми, щоб уникнути наступної війни. Апеляція до міжнародного права не були успішними. Наприклад, у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Німеччина порушила Версальський договір, розпочала розширення свого військово-промислового комплексу, а Ліга націй не змогла вжити ефективних заходів для зупинення цього процесу через відсутність механізмів. Загострення геополітичної ситуації, яка спричинила появу міжнародних конфліктів. Наприклад, прихід до влади нацистської партії в Німеччині спричинив серію конфліктів з іншими країнами, бо вона прагнула повернення контролю над втраченими територіями та відновлення величі країни. Невдача укладання міжнародних угод і компромісів, що могли б запобігти війні. Наприклад, Мюнхенська угода тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року стала спробою досягти компромісу з Німеччиною, але вона виявилася неефективною. На зустрічі у Мюнхені ухвалили рішення про передачу Судетської області Чехословаччини Німеччині в обмін на обіцянку Гітлера не чіпати інші території. Це рішення було для уникнення війни, але в кінцевому результаті воно тільки підштовхнуло Гітлера до ще більшої агресії. По суті, всі ці проблеми наближали війну, тим більше, що попередня так і не принесла бажаного учасникам. Але Німеччині потрібні були союзники. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Німеччина та Японія укладають пакт про дружбу. Він передбачав підтримку один одного у випадку нападу на будь-яку із сторін. Пізніше до цього пакту приєдналась Італія, яка стала третім членом Союзу. У результаті цих подій Німеччина, Італія та Японія стали формальними союзниками, створили так звану вісь Берлін-Рим-Токіо. Вони разом мали протидіяти Великій Британії та США, а пізніше й Радянському Союзу. Останній країні з цього переліку довелося змінювати табір впродовж війни.
На початках Німеччина та Радянський Союз виступали у ролі союзників. Результатом союзницьких домовленостей між Німеччиною та Радянським Союзом став пакт Молотова-Ріббентропа, також відомий як Радянсько-німецький договір про ненапад і ділову співпрацю. Підписали його сторони у серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, перед самим початком Другої світової війни. Угода складалася з двох основних частин – протоколу про ненапад між Німеччиною та ес ер ес ер та додаткового протоколу, у якому визначалися сфери впливу двох країн у Східній Європі. Додатковий протокол був таємним і розсекречений тільки після відкриття архівів після Другої світової війни. Відповідно до таємного протоколу, Німеччина отримала право впливу в західній частині Польщі та в Литві, тоді як Радянський Союз у східній частині Польщі, Фінляндії та країнах Балтії. Пакт Молотова-Ріббентропа був дуже контроверсійним документом. Він дозволив Гітлеру розпочати війну з Англією та Францією, впевнено не очікувати, що Радянський Союз приєднається до забезпечення їхньої безпеки. Угода була порушена у тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли Німеччина напала на Союз. Для України початок Другої світової війни був особливо болісним. Українські землі стали одними із перших жертв агресії нацистської Німеччини, коли першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року нацисти напали на Польщу. До складу цієї країни входила Східна Галичина, Західна Волинь, Західне Полісся, Холмщина і Підляшшя. Через сімнадцять днів сюди прийшов Радянський Союз, який окупував ці землі. Світ не міг ігнорувати вторгнення Німеччини в Польщу. Крім того, Велика Британія та Франція мали перед Польщею безпекові зобов'язання, тому вони оголосили війну Німеччині вже через кілька днів після початку вторгнення і утворили антигітлерівську коаліцію, в основі якої встали Британія та Франція, до яких доєдналися ще декілька європейських країн. Поступово весь світ був втягнутий у глобальний конфлікт, який умовно можна поділити на п'ять періодів. Перший період – період передвоєнної ескалації та початок війни, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок перший роки. Цей період характеризується підготовкою до війни, підписанням пакту Молотова-Ріббентропа, руйнуванням міжнародного правопорядку та початком військових дій у Європі та Азії. Другий період – це період німецьких перемог та експансії, тисяча дев'ятсот сорок перший — тисяча дев'ятсот сорок другий роки. Він характеризується швидкою експансією нацистської Німеччини у Європі та Азії, німецькими перемогами в Польщі, Франції, Норвегії, а також наступом на Радянський Союз двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. І тепер Радянський Союз змінює сторону і опиняється у протиборчому таборі, стає частиною антигітлерівської коаліції. І в цей період встановлюються нацистські режими в країнах, які німці окупували. Третій період – період зміни ходу війни, тисяча дев'ятсот сорок другий — тисяча дев'ятсот сорок третій роки. На нього припадає зупинка нацистської експансії в Радянському Союзі та початок контрнаступів Союзу, а також успіхи антигітлерівської коаліції у Північній Африці та на Тихому океані. Четвертий період – період закінчення війни у Європі, тисяча дев'ятсот сорок четвертий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки.
У цей період відбувається визволення країн Європи з нацистської окупації. У січні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року союзні сили здійснили великий наступ на Західному фронті, який призвів до звільнення Франції в травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. В той самий час на Східному фронті Радянський Союз розпочав остаточний наступ на нацистську Німеччину. Він завершився битвою за Берлін у квітні-травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року та капітуляцією Німеччини восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Саме ці події завершують активні воєнні дії у Європі. І п'ятий період – період завершення війни в Азії, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. У цей період увага союзних сил була скерована на Тихоокеанський театр війни, де продовжувалася боротьба з Японією. У серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року США скинули атомні бомби на міста Хіросіма та Нагасакі. Після цих трагедій активність Японії значно послабилася. Країна висловила готовність капітулювати. І другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Японія та представники союзних держав підписали акт про капітуляцію. Цей документ ознаменував завершення Другої світової війни. І всі три регіони світу вступили в повоєнний світ, плекаючи переконання, що перемога над віссю, Німеччиною, Італією та Японією, досягнута політичною мобілізацією і революційною політикою, а також кров'ю і залізом, відкриває нову добу суспільного перетворення. У певному розумінні вони мали слушність. Ніколи ще лице планети людського життя не зазнавало такої драматичної трансформації, як у добу, що розпочалася під грибовидними хмарами Хіросіми і Нагасакі. Так коротко Ерік Гобсбаум сформулював думку про людство, внутрішні проблеми якого допустили цю катастрофу. Ці проблеми накопичувалися впродовж десятиліть і розкрилися в безжальному протистоянні Другій світовій війні. Серед них економічна криза, соціальні конфлікти та політична нестабільність. Вони стали основою для зростання популізму та ідеологій, що призвели до виникнення націоналістичних режимів. Після Першої світової війни на карті світу з'явилися нові держави, але це не розв'язало проблеми імперіалізму та утисків національних меншин. Це призвело до посилення націоналістичних та імперіалістичних рухів, а також до виникнення напруження між державами. За розв'язання цих проблем людство взялося вже по завершенню Другої великої війни. Якісь з них вдалося вирішити, частина трансформувалася і набула нових рис. Минуло багато років, і ось ми знову живемо в часи трансформації людського суспільства і першими переживаємо ці трансформації. Тому нам важливо, як ніколи, бути уважними до протиріч в собі, шукати шляхи їх розв'язання та вчитися. Дякую, що слухали.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.